Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Промова». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Коли вляглась перша буря емоцій, пан Гольдштерн поважно сказав: «Я пишаюсь тобою». Але ж я так хвилювалась, ніяково виправдовувалася. Скільки забула з того, про що хотіла розповісти. Ти маєш ораторський талант, люди охоче тебе слухають, похитав головою пан Гольдштерн. Хто сам знав, що ти ще могла чи хотіла сказати, і навчись без заперечень приймати мою похвалу. Те, що я тобі щойно сказав, кажу нечасто, я дійсно пишаюсь тобою. Він витримав коротку паузу, щоб підкреслити вагу своїх слів, і повів далі. Ти ніколи не довідалась би, на що ти здатна, якби погамовувала у собі свої здатності. Те, чим ми найбільше пишаємось, переважно дуже нелегко зробити. Ніколи цього не забувай. Я щасливо усміхалась. Як я тішилась, що зуміла подолати страх. Після завершення свята до мене притиснулась одна жінка і відрекомендувалась директором видавництва. Вона хотіла запропонувати видати мою історію книжкою. Марсель, який слухав розмову, захоплено вигукнув: «Я вже й назву маю для книжки «Від дурного дівчиська до фінансового мага». Я кинула на нього нищівний погляд. Хоч і не поділяла шаленого захоплення брата, все ж дала видавцеві номер телефону, не могла ще й зізнатись, що всім завдячую Мані. Я швиденько попрощалась і сказала батькам, що додому піду пішки. Мені дуже хотілося побути наодинці з Мані. Щаслива і мовчазна, я е, простувала з лабрадором вулицями містечка. По дорозі купила йому чималенький пакет собачого печива. Потім, зробивши великий гак, ми подались до нашого сховку в лісі. Лише сівши на долівку гроту, я відчула, в якому напруженні перебувала весь цей час. Тепер напруження відпустило мене, і я стиха заплакала.
То були приємні сльози. Я почувалась дуже щасливою і гордою. Емоції переповнювали мене. Я вперше в житті відчула себе такою сильною, що змогла би гори звернути. А ще було відчуття величезної вдячності, як змінилось моє життя. Я ніжно глянула на Мані, і нараз мені здалося, що невдовзі щось зміниться у моїх стосунках з лабрадором, однак невиразне передчуття нітрохи не бентежило мене. Ну, от і все, ми прочитали повністю главу, яка називається «Промова». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Клуб фінансової магії інвестує». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!